Прийшли слухати, оздоровлятись від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Кожний з нас дякує Богові за той великий дар, що Господь сотворив, як вінець свого сотворіння, людину на свій образ і на свою подобу. Він не хотів, щоб ми йому служили, щоб ми були його рабами. Господь хотів просто мати творіння собі подібне, спілкуватися, розмовляти, щось пропонувати і надалі щось творити. Але так сталося в житті людського роду, починаючи з перших прабатьків, що вони не послухали ту першу заповідь, ту передумову того щасливого і блаженного життя людини з Богом. Тому-то, слухаючи сьогоднішній євангельський уривок, Христос каже, що тут в земному житті ми відчуваємо і голод, і спрагу, і нестатки, і таку далеку подорож, і переслідування, гоніння. Але це все має відбутися, це все має статися. Але Ісус Христос хоче повернути знову нас до свого Небесного Отця, додому батьківського. І Він каже, що з тих засумованих, голодних і переслідуваних ви будете блаженні. Будете знов бачити Бога, Його чути, з Ним розмовляти і будете знову з Ним перебувати. Тому що цей іспит ви вже пройшли в цьому земному житті. Чи кожен із вас скаже, чи це є можливо для нас? І відповідь ми знаходимо у сьогоднішньому святі. Ми з вами так чисельно зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять святителя отця Миколая Мирлікійського чудотворця. Сьогоднішні наші роздуми, чи це слово проповіді, воно може бути дуже коротеньке.
Якщо би кожного запитався, сказав ім'я Миколай, і кожного би запитався, з чим воно пов'язане. Чисто по-дитячому ми би чули відповідь з дарунками. А чисто по-дорослому ми можемо чути відповідь з проявом милосердя. Господь кличе всіх нас: будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний милосердний. Ми дуже часто шукаємо, де має початок це милосердя. І відповідь знаходимо в посланнях апостола Павла, що любов є початком всяких вчинків. Що би людина не намагалася в своєму житті осягнути, щось створити, щось придумати, далі йти, якщо немає любові, це вже є, скажімо так, закінчення будь-якої подорожі, а радше будь-якого наміру людини, будь-якої мрії. І якщо є коренем любов, значить одне із тих подорожей це властиво є оце милосердя. Кожного року ми з вами чуємо про святителя отця Миколая, де він народився, як він зростав. Але важливим моментом, дорогі браття і сестри, є не те, що його змусили таким бути його батьки. Він сам дійшов до цього розуміння, яким повинен бути спочатку син чи донька Небесного Отця. Слухати Його. Ми чули в сьогоднішньому Євангелії, що багато людей приходили з різних місцевостей і йшли за Ісусом, щоб слухати Його Слово і оздоровлятись від своїх недуг. Дуже часто в нашому житті не потрібно звертатися до будь-яких лікарів, шукати добрих медичних препаратів. Краще людина, яка тебе вислухає, тобі поспівчуває, тебе підтримає, запевнить тебе в своїх молитвах І людина починає оздоровлюватися. Так само і в цьому випадку. Комусь потрібно було тільки Слово Боже. І він, дивлячись на цей народ, який зійшовся, зібрався, він бачив всіх, і голодних, і знесилених цією подорожжю. Він бачив тих, які були висміяні, які були переслідувані заради Христа. А чого ти туди йдеш? А за ким ти йдеш? А що думаєш, він тобі щось зробить, якесь чудо, він тебе побачить чи тебе почує? Але люди йшли. І ці блаженства, оцю духовну конституцію, Ісус Христос, немов би вказуючи на кожну людину, Він їй передбачав майбутнє. Він казав, що ту людину чекає. Але не тільки з погляду людини, але з погляду Бога. Як Бог на це дивиться і як Бог це оцінить. Так само і в нашому житті. Перед будь-якою справою ми завжди повинні думати. Не тільки, що я буду мати тут в цьому земному житті, але як на це подивиться Господь. Звичайно, що ми маємо бути найперше милосердні, вирознені до потреби мого ближнього. Пригадуєте, в неділю запитував Ісус Христос, даючи відповідь на запитання апостолів, а хто є моїм ближнім? Той, хто вчинив милосердя. Іди, і ти так само чини. Як то дуже легко, дорогі браті і сестри, якщо ми чуємо чи читаємо, якщо ми слухаємо і роздумуємо над Святим Письмом, ми там майже знаходимо відповідь на всі ті життєві і актуальні питання нашого земного життя. Чогось нам не досягає, не чуємо в цю неділю, почуємо в неділю наступну. Але сьогоднішнім святом на честь святителя Отця Миколая нас церква хоче ввести, підготувати до зустрічі із Сином Божим. Бо кожного року, як ми святкуємо Різдво, знову і знову ми переконуємося, що Господь проявляє милосердя. Він знову і знову посилає свого Сина, щоб від новонародженого дитятка показати цей шлях до Царства Божого. Царство Боже береться силою.
І хто його прикладає зусиль, той його осягне. Ісус Христос на протязі тридцяти трьох років земного життя Він пройшов вже цю стежину до Царства Божого. Тільки потрібно кожному з нас віднайти у всіх тих святих, тих послідовників, які жили таким самим життям, як і ми, просто не в тому часі, не в тій місцевості. Вони були переслідувані, вони були висміяні, вони поділилися куском хліба з потребуючим, відчували голод, але вони стали святими. Кожний святий доповнює один одного. Хтось прийняв мученицьку смерть, пішов відважно. Хтось зробився Христа ради юродивим, щоб з нього кепкували, насміхалися. Хтось відстоював правди віри, подібно як святитель отець Миколай, який був запрошений на Перший Вселенський собор. І він не мог, не міг погодитися з неправдою Арія, котрий заперечував божество Ісуса Христа. Ну, він там має здібності, ну, має дар пророцтва, а нічого з Богом він не має пов'язаного. Отець Миколай не витримує і дав йому по щоці. Як ти можеш таке казати і заперечувати? Пригадаймо Ісуса Христа, котрий виганяв із храму міняйлів, торгашів. Він також казав, що храм Отця мого храмом молитви називається. Щось подібного. Там, де є дух віри, там, де є дух навчання, дух пізнання, дух сприйняття, там не може бути якась торгівля, не можуть бути якісь сумніви, не можуть бути якісь, знаєте, недовіра. Там має бути впевненість, відвага, наполегливість. Ми знаємо з вами і тих святих нашого часу, які жили в минулому тисячолітті, столітті. Взяти, наприклад, як свята Мати Тереза, як отець Піо, Микола Чарнецький. Вони всі творили, вони йшли до опущених, до тих знеможених, вони заопікувалися сиротинцями, причинилися до того, щоб будувалися різного роду заклади для таких людей.
От куди вони вкладали свої знання, свої здобутки. І по сьогоднішній день Христос каже: будьте такими, як вони. Беріть приклад з них. І я впевнений, що вони чули про святителя Отця Миколая, вони хотіли уподібнитися до нього, бо тому що всі, які не тільки є церкви, які не тільки є віровизнання, кожне записано є нам в Святому Письмі, тільки в Святому Переданні, житті святих про чудотворця Отця Миколая. Але всі на устах вимовляють його ім'я. Всі знають його життєвий шлях. Він прожив небагато, прожив недовго. А скільки тих добрих вчинків він чинив, що весь народ про нього знає. Тому, дорогі браття і сестри, виходячи з сьогоднішнього святого храму, маючи перед собою взірець святителя Отця Миколая, чудотворця, який є постійно перед нашими очима, бо в якій ми би церкві не були, кожний іконостас, особливо цей перший ярус, який називається намісні ікони, є розташована ікона на честь кого названий святий храм. І завжди ми можемо бачити на кожному іконостасі ікону святителя Отця Миколая, який є зображений з однієї сторони Ісус, іншої Богородиця, і вони немовби подають йому це Слово Боже, яке він, яким він жив і яким він орудував. Тому стараємося завжди уподібнитися до Бога через тих наших святих, яких ми вшановуємо. Бо каже нам Євангелист Матей в п'ятому розділі: нехай світить ваше світло перед людьми, щоб, дивлячись на нього, вони прославили вашого Отця, який на небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!